Тоді, Дмитре, давайте з вами перейдемо до того, чим багатий Пласт, своїми традиціями. Тобто у нас не так часто громадські організації звертають увагу саме на такі побудову спільних традицій, спільної внутрішньої, так би мовити, культури. Так? Тобто як це відбувалося у Пласті, як передається воно з покоління в покоління, якісь зовнішні, внутрішні традиції, можливо, поради, з чого варто починати будувати ці традиції всередині організації.
Ну, варто сказати основне, що традиції – це така річ, яка може з одного боку підтримувати, сприяти спільній роботі, допомагати, а з іншого боку це може бути фактором, який стримує розвиток. Але тут треба мати певний баланс, тримати баланс і дивитися на те, щоб традиції були такі, які актуальні сьогоденню, актуальні часу. Знову ж таки, якщо про Пласт говорити, то, власне, культура Пласту, внутрішня культура і традиції, це, власне, те, що зберігло організацію протягом 100 років, тобто і зберігло в кризовий час, ми можемо говорити, тому що під час заборони Пласту на теренах України, власне, традиції, той дух пластовий, який люди пережили в дитинстві, українці, вони його зберегли десь в інших частинах. І, наприклад, той факт, що Пласт був одною з перших організацій, яка створилася, згуртувалася на вигнанні, коли люди виїхали з України, тікаючи від війни і переслідувань, і, наприклад, в таборах переселенців в Німеччині, то, власне, Пласт був одною з організацій, яка перша зорганізувалася. І це через традиції, тому що люди пам'ятали, вони знали, що треба робити, щоб згуртуватися. Бо достатньо було прийти просто ввечері на певне місце і таким експромтом, наприклад, там якусь ватру таборову провести. Так? Достатньо привітатися з людиною спеціальним вітанням, як в Пласті є скоб, наприклад, або будь-яким іншим вітанням, і зрозуміти, що ця людина з тобою вже рідна по певних моментах, по духу. І, власне, такі елементи можуть творити і інші організації, які не такі старі, скажімо так, як Пласт. Тобто якісь елементи зовнішніх ознак, спеціальні вітання, елементи знайомства, наприклад, спільного проведення часу – це те, що буде завжди людей поєднувати, і навіть якщо людина певний час працювала в організації або була волонтером в якійсь організації, далі вона піде десь в іншу організацію або ще кудись, але от згадуючи про якісь там такі дрібні моменти там зовнішнього одягу, або спілкування, або традиції в один той самий час десь зустрічатися, це може тримати цю людину в полі зору загалом організації. І це те, що важливо кожній організації мати на увазі і тримати контакт з усіма, навіть тими людьми, які там один раз познайомився з організацією, десь пройшов через якийсь проєкт і пішов. Тому що ці люди – це вже людина на один крок ближче до організації, і вони формують в тому числі імідж організації назовні, бо десь вони говорять про те, що вони були в пласті. Мені дуже зручно зараз працювати навіть над непластовими проектами. І приємно, коли я в іншому колі десь зустрічаю когось, і по певних елементах, ознаках <laughs> ми розуміємо, що ми обоє були в пласті або є в пласті. І одразу цей момент, коли ага, ти пластун, добре, і тоді це абсолютно інший рівень спілкування починається, більший рівень довіри. І, наприклад, напевно, довіра – це те, що ну, основний такий аспект, що відрізняє традиції від правил. Та? Тобто традиції завжди і спільна культура, вона дає ближчий рівень довіри. І це важливо, коли ми говоримо про волонтерство. Вкрай важливо.